Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати у мене на YouTube каналі. Як завжди, для вас оперативний огляд оновлення, а воно сьогодні вночі в кейсі було досить цікаве, є про що поговорити. Тож я заправляюся нон-стопом і починаємо огляд. В першу чергу розробники заакцентували нашу увагу на оновленій темній версії мапи The Ancient та мапи Shoots, яка використовується в режимі перегони озброєнь. Ми сьогодні по ним побігаємо, ще покажемо їх більш детально. От, але не переживайте, нічні версії доступні лише в Casual та Deathmatch режимах. Ну, нічний Shoots, очевидно, буде в перегонах озброєнь, але Ancient, не треба лякатися, не стане в змагальному режимі темним. Але зміни певні візуальні сталися і на основному Ancient теж. Переробили текстури, знову ж таки, ми по ньому ще побігаємо і покажемо. Те, що я хочу, перше, ніж ми в КС зайдемо, а у мене оновлення все ще качається, це послухати ось ці <laughs> нові музичні композиції, які додані в КС, які можна в наборі Deluge Music Kit Box, або Deluge, я не знаю, як правильно, Deluge, мабуть. От. Тут, як завжди, купа ноунейм музикантів, які отримали можливість стати популярними завдяки тому, що їх додали в КС. Ну, от тут я знайшов начебто відео, де є коротка версія усіх цих пісень. Ну, давайте послухаємо, мені просто самому цікаво. Все одно, поки качається у мене 4 ГБ оновлення. Нормально, рейв. Оце прикольно, то мені подобається. Ну, поки що, да, один якийсь рок, один якийсь там техно-рейв, щось таке, слухаємо далі. Це якась пісня була, підійде для шоу «Хто хоче бути мільйонером». Попса, клас. Трошки 80-х. Доброго вечора без України.
О, це прикольно, в кінці мені сподобалось такий вайбовий, легенький саунд. Такий, коротше кажучи, додали у нас Deluxe Music Kit Box, можете його собі купити. Зараз подивимося, скільки воно все коштує. Я, якщо чесно, думаю, що краще зайти всередину КСу, щоб там все помацати, рознюхати, і все одразу стане нам зрозуміло. А поки у мене запускається гра, <laughs> а з цим є певні проблеми, нагадую, що якщо ви знаходитеся в пошуку ще більшої кількості емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Тому що там є всі топові КС-турніри, тож беріть від гри своє разом з Favbet і шукайте посилання в закріпленому коментарі під цим відео. О, наче запустилася у мене гра. Одразу ідемо дивимося, скільки коштує цей набір музичний Deluge, який ми з вами прослухали. 200 гривень, і ви відкриваєте капсулу, з якої вам випадає одна з цих пісень, які ми прослухали. Ну, кому до вподоби, сподіваюся, вам випаде те, що ви хочете, і буду потім грати у вас, коли ви виграли раунди, саме ця пісня. Далі одразу, що кидається в очі, це те, що додали нарешті знижки на наліпки. На наліпки з мажора останнього, остінського. Тож ті, хто чекав, щоб закупитися по 10 гривень, інвестори, всі вперед, давайте, налітайте, десь роки через 4 будете в плюсі. В зоні видобутку кредитів, так, якщо у вас є бажання фармити зірочки, і ви їх фармите, я на цю історію вже забив давним-давно, то у вас з'явилася нова лімітована пушка. За 25 кредитів ви можете собі її придбати, і вам випаде вона в одній з ось цих от розмальовок. Подивимось, можливо, якісь з них будуть хайпові, але це вже я зараз вам оцінити ніяк не можу. Можете в коментарях написати, який з варіантів цих розмальовок вам більше подобається. Ідемо подивимося, як виглядає новий нічний Ancient. Він у нас доступний в casual режимі. Він у нас тут автоматично замінив, я так розумію, Ancient дефолтний. Давайте трошки побігаємо, подивимось. Ну, чисто по фану побігать прикольно. Тобто тут все все одно добре, дуже добре видно, немає якихось там супертемних зон. Я думаю, що тут буде насправді кайфово. А що обов'язково всі мапи мають бути денні? От і нічна мапа теж прикольно. Казали, що в оновленому Ancient, навіть дефолтному, тепер немає ось цього кута. І це правда. <laughs> Снайперам на апленті співчуваю, тепер можете стояти тільки ось тут. Ну, ми ще зайдемо, перевіримо основний Ancient. Давайте ще збігаємо на B-plant. О, тут щось розкидали, якісь кабелі до ліхтарів. Ну і ось він B-plant. Ну, коротше кажучи, глобально той самий Ancient, що і денний, тільки нічний. Нічний Shoots ми можемо пограти в режимі перегони озброєнь. Ну і тут, до речі, є як денний, так і нічний. Ось так виглядає нічна версія цієї мапи.
Подивилися, можемо йти далі. В прем'єрі буде світлий Ancient, на Faceit буде світлий Ancient, але якщо ви хочете пограти в спрощеному або в бої насмерть, то там буде темний. От, щоб потестити в бойовому режимі Ancient темний, можете зайти в бій насмерть. Я думаю, буде прикольно. Але все одно усюди буде гратися ось такий Ancient на турнірах, на Faceit, в усіх абсолютно місцях. О, ну от ти заходиш на цей Ancient, і ти бачиш, що він візуально змінився, саме змінили текстури. Додали, от перше, що я бачу, це те, що додали на ножик ефект дощу, як на трейні. Бачите, тобто тут тепер у нас реально дощить, додали більше водички в респаун. І видно, що текстурки просто візуально змінилися. Цікаво, як воно на FPS буде впливати. Ну, ви FPS мій бачите наді мною там от зверху. Ой, клас. Ну, у мене на ножі виглядає прям цей дощ кайфово. Ну, круто, щоб не тільки на трейні у нас є оцей новий ефект. Далі йдемо одразу сюди. Це от така найбільш радикальна зміна в плані саме геймплею. Так, раніше ось тут був дуже читерський крутий angle для авіка, він тепер не працює. Виходить, що ось ця стінка, по ідеї, стала більша, і тому тепер вона закриває. Закриває оцей кут. Ну, чисто теоретично, може там якось в таку щілину, що там когось можна буде помітити, але, скоріш за все, ні. Тепер набагато легше будуть виходи на A-plant, тому що єдина позиція, де може стояти авік, це отак от відкрито, там, де його дуже прекрасно буде видно. Якось він став більш світлий, да? Ці стінки їх якось помило відбілили, і на яскравих екранах тепер Ancient може взагалі виглядати занадто яскраво. А ось тут навпаки повісили якусь брудну тканину, якийсь... Виглядає воно тепер більш брудно. О! Оцієї синьої стінки я не пам'ятаю в Києві. Це значить, що буде тепер impact на видимість гравця ось тут. Мені здається, раніше вона була не блакитна. Це такий важливий нюанс, який змінився. На Б структурно змін я не бачу. Після цього оновлення Ancient став більше використовувати можливості нового рушія CS2. Ну і от, власне, його візуально оновили, використовуючи всі фішки, а з геймплейної зміни, то це, по суті, лише одна в темплі. Більше я нічого нового на Ancient не знайшов. Давайте, поки ми тут, поговоримо про деякі такі досить курйозні зміни, які також я знайшов в changelog. Наприклад, те, що абсолютно не читерську команду FPS Max тепер не можна змінювати, коли ви знаходитеся на сервері. Бачите, у мене як було 300, так і залишилось. І на 200 я не можу її змінити. Тобто ця команда тепер змінюється лише коли ви виходите в головне меню. Також в changelog написано про те, що пофіксили анімації. І, якщо чесно, я вже взявши АВП в руки, я зрозумів, що його повернули назад, де воно було. І емочка якось тепер відчувається так, як воно і було до цього. Немає якихось ось таких от неприємних відчуттів. Навпаки, от анімація, вона повернулася назад до того стану, до того оновлення, яке було десь в кінці липня. Так, коли у нас з'явилися нові анімації. В XM мене дуже жорстко напрягало то, що під час перезарядки він закривав приціл. Їм неможливо було користуватися на DM, але тепер, як ви бачите, дуло відводиться від приціла трошки правіше, і XM тепер можна моїм улюбленим спокійно користуватися. Анімації за напад теж начебто привели до ладу. Ось він калаш. Ні, от калаш, як на мене, відчувається досі трошки по-новому, але все одно начебто набагато краще став. Галіл. От з Галілом все супер взагалі. Не бачу жодних проблем з його анімацією. Вона повернулася, таке враження, ніби назад. Ну і там прихильники Бізона також можете кайфувати. У мене якраз Бізон під стиль мапи. Також Valve в changelog написали таку загадкову інформацію про те, що вони трошки покращили перформанс на різних мапах. Ну, зайдіть, потестіть, може, реально десь там комусь трошки легше по FPS стало. На цьому начебто все. Дякую вам дуже за увагу. Поставте мені, будь ласка, вподобайку за оперативність, оновлення. Начебто не супер глобальне, але деякі цікаві речі в ньому є. Моє враження від змін на Ancient скоріше позитивне. Я думаю, що мапу трошки причесали, і вона тепер виглядає світлішою, вона виглядає графічно цікавішою, і з точки зору геймплея, ну, стало трошки ще складніше снайперам, але мені здається, це тільки до кращого. Якщо щось у вас залишилось питання якісь, або хочете поділитися своїми враженнями від цього оновлення, то, будь ласка, в секцію коментарів спускайтесь, підписуйтеся на мій YouTube канал і до нових зустрічей. Дякую дуже нонстопу за те, що це відео вийшло для вас надзвичайно швидко.